Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас відбувається громадське слухання. Зараз почекаємо 5 хвилиночок, можливо, ще хтось під'єднається до слухань і розпочнемо.
Добре.
Так, ну що, більше до нас ніхто не під'єднався. Бачу суб'єкта господарювання і представник суб'єкта господарювання, так?
Да, все вірно.
Добре, значить, громадськість у нас не з'явилася, будемо складати акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Так, для протоколу повідомляю, що сьогодні, 5 липня 2024 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності приватного підприємства «ІСІДА-Д», якою передбачається будівництво меліоративної системи для зрошування сільськогосподарських культур приватного підприємства «ІСІДА-Д» на земельних ділянках загальною площею 633 тисячі 630 гектарів, правильно?
В адміністративних межах Диканської селищної територіальної громади, село Водяна Балка, номер справи в єдиному реєстрі ЗВД 6771. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабміну від 13.12.17 року 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор Департамент екології та природних ресурсів, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Послушна Марина, суб'єкт господарювання та представник суб'єкта господарювання. Громадськість у визначений час на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом 23 порядку складаємо відповідний акт. Враховуючи додержання норм пунктів 10 та 23 порядку громадських слухань, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На все добре. Акт складений, підписаний сьогоднішнім днем. Все, до побачення.
Дякую вам. Гарного дня, до побачення.
На все добре.